Медитація «Простір для дихання». Ця практика допоможе вам, коли ви відчуваєте стрес, перебуваєте на автопілоті або в звичних щоденних реакціях. Наміром цієї практики є усвідомлення, що зараз відбувається у вашому тілі та свідомості. Сядьте зручно, випряміть спину, відчуйте контакт ваших ніг з підлогою, як ваше тіло контактує з кріслом. Намагайтеся усвідомити, що відбувається у вас, і прийміть це. Для цього поставте собі запитання: які в мене думки? Поставтеся до ваших думок як до феноменів, подій, що відбуваються у вашій свідомості. Вони приходять і йдуть, немов ті хмари в небі. Які емоції я відчуваю? Може, це тривога, чи страх, чи радість, а можливо, злість, чи розчарування. Просто назвіть це, не намагаючись нічого виправити чи змінити. Якщо ви відчуваєте дискомфорт чи неприємні відчуття, просто зізнайтеся собі в цьому. Просто помітьте це. Які тілесні відчуття я відчуваю? Можливо, варто просканувати своє тіло, помітивши напругу чи скутість. Прийміть ці відчуття, але не намагайтеся в них нічого змінити.
Тепер скеруйте свою увагу на відчуттях у животі, які виникають у процесі дихання, коли живіт піднімається на вдиху і опускається на видиху. Помітьте, як рухається повітря всередині вашого тіла, коли ви вдихаєте і видихаєте. Використовуйте кожен вдих, щоб стати на якір і залишатися в теперішньому. Якщо ви відволіклися, не зважайте на це. Подякуйте собі, що помітили, і повертайтеся до вашого дихання, продовжуючи спокійно слідкувати за ним. Пам'ятайте, що ваше дихання завжди з вами, і в будь-який момент, в будь-якій ситуації ви можете сконтактувати з ним для того, щоб повернутися в тут і тепер. Розширте сферу усвідомленості навколо дихання, щоб усвідомити тіло як одне ціле, включаючи позу, вираз обличчя, контакт ваших ніг з підлогою. Уявіть, ніби все ваше тіло дихає. Якщо ви помітили напруження чи дискомфорт, спробуйте зосередитися на цих відчуттях, скерувавши туди своє дихання. Цим самим ви допоможете собі вивчити ці відчуття і подружитися з ними, не намагаючись нічого виправити чи змінити. Якщо ці відчуття більше не потребують вашої уваги, можете повернутися до відчуття власного тіла і усвідомити його.
Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте контакт ваших ніг з підлогою. Відчуйте, як ви сидите на своєму кріслі. Відчуйте звуки в тому місці, де ви знаходитесь, якщо вони є. І коли будете готові, можете розплющувати очі, аби з уважністю перейти до наступного моменту життя.